Давайте сьогодні подивимось, чи є на тому, хто дивиться, на вас або на ваших близьких, можете загадати когось із рідних, чи є на вас негативний магічний вплив. Скажіть, покажіть. Чи є на вас негативний магічний вплив? От ви сама вийшли, думаєте про складності фінансові, доля, карма, Верховний суд. В минулому був напад, агресія була проти вас. Чотири меча. На майбутнє в подвешенном состоянии. У вас є вплив негативний з боку родичів, родичі чоловіка. Жінка, старша жінка агресивна до вас відноситься, і у вас із-за цього фінанси в подвішеному состоянии, що вона якийсь негативний вплив робить своїми думками, своїми молитвами якимись, не любить вас. І переживає, щоб вам не давали грошей, щоб чоловік не давав грошей. Жінка старшого віку з боку чоловіка, по його лінії, родичка. Скажіть, покажіть. Щось робить, що вона робить, скажіть. Закрива шляхи. Ненавидить вас люто. Хоче, щоб ви там вмерли, хворіли, відчепились, пішли, залишили їй дітей. Жезлів, відкритий шлях. Відкриває своєму сину шляхи на розлучення, на одиночество. Вона знаходиться в ілюзіях, також в неї складності фінансові, і агресує, думає, що якщо вона вас позбавиться, то її життя стане кращим, що вона займе ваше місце поруч з сином, і він буде її забезпечувати. Ну, вона в ілюзіях.
Дуже великих. Так, шість жезлів. Молиться, ходить, молиться, щоб це змінилось. Також карти кажуть, що це така карма, і що дійсно у вас великі перешкоди, але ви працюєте і забезпечуєте дітей сама. десять кубків, маєте дуже таку правильну позицію, що ви не засмучуєтесь, не звертаєте уваги на якісь негаразди, ви в високих вібраціях, це вас рятує. І це як захист для вас, то, що ви в високих вібраціях. Інколи буває важко з грошима, що денег катастрофічно, катастрофічно, катастрофічно не вистачає. Ця ситуація зміниться. І також карти кажуть, що чоловік грошей не дає, в нього нема цих денег, що ви сама на собі тягнете все. Ось, а оця а, родичка, вона думає, що гроші син витрачає на вас, а їй не дає. Така історія. Ну, заказухи якоїсь явної такої, щоб вона десь ходила і заказувала вас, немає. П'ять пентаклей, <laughs> нема денег. Так, вона не заказує вас у мастера, вона сама ініціатор, сама, сама по собі негативить. Можуть бути конфлікти з чоловіком, бо він на п'ятдесят відсотків його кров – це кров його матері. А коли мати в таких негативних енергіях проти вас, це передається по крові сину, і він на вас також агресивний. Заперечую негатив. Я б радила б вам піти від такого чоловіка, не зв'язуватися. Заперечую, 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 хай живе зі своєю мамою, хай вона подивиться, як він її буде содержати. Ви тягнете одна на собі і дітей, і його, і ще витримуєте оцю агресію з боку мами. Ну, тут, звісно, вийшла карма негативна, що ви по кармі це заробили собі, ось карма, Верховний суд. Але ви цю карму вже багато разів відпрацювали, що вже досить себе наказувати, треба щось змінювати в житті і не тягнути на собі як баласт того чоловіка, який не може заробити. Перекриваю.
Прибираю негатив, знімаю, нулюю все зле лихе, повертаю тому, хто робить, тому, хто заказує, не на переклад, не на закальцовку, особисто на них. Все, що, все, що вам зле лихе бажають, хай з ними станеться, з тим, хто бажає. По Верховному суду буде так і так єсть. В такій ситуації я б вам порадила, от мати хоче зайняти ваше місце, жити з цим чудовим її сином, щоб він їй давав гроші і утримував її. А ви така погана і така неправильна. От хай вони один на один залишаться, мама з сином, і мама хай подивиться, як він буде давати їй гроші, як вона з ним щасливо буде жити. Що вони як два вампіра на вашій шиї сидять, одна харчується енергетично, другий і енергетично, і фізично з вас всі соки випиває. З цим треба завершувати, треба вирішувати цю проблему. Ну, це тягар, це не чоловік, який отець і так далі. Це таке. Тобто негативного магічного впливу в, в його класичному вигляді, ну, який би хтось там ходив, робив порчі і так далі, такого нема. Але є оця історія, коли з людини два вампіра тягнуть енергію, соки життя, це родичі, чоловік і його мама. І щоб це припинити, треба фізично з ними роз'їхатися і відрізати цього чоловіка від себе, щоб він не тягнув з вас енергію, і мама хай отримає по кармі то, що вона хоче. От інколи треба дати людям то, що вона хоче. Вона хоче сина, хай вона його отримає. Він насолоджується своїм прекрасним сином. Таке вийшло у нас сьогодні гадання. Нагадую, що ви можете написати мені своє питання, і за донат я подивлюсь, перекрию вашу ситуацію, або записуйтесь на індивідуальний прийом. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.